Прийшов подивитися, як розвивається відводок в 145-му корпусі з маткою, дочкою Б039. Так. Так. Все, спокійно. Дивлюся, що вони займають, що і як. Зупиняю. Так, витягнув. Перша рамка занесено медом. Трошка з одної сторони. Слідуюча сторона начервлено, теж начервлено і розвертаю. І тут матка їхня. Теж, мабуть, начервлено, тут начервлено. Далі 145. Теж все начервлено. Розвертаю маленько. Нормально. Тут з боків мед. Добре. Може, з часом зроблю, поставлю другий корпус, їх якось зроблю так, щоб потім між ними ставити, то коло них ставити біля гнізда 300 рамки. І остання рамка є медова. Ну і добре. Ну, ця медова піде для відводків потім. Якось так. Для нуклеусів, коротше.